Підсумок зустрічі зафіксований у фразі самого Путіна про потребу перегорнути сторінку. Очевидно, таке перезавантаження має відбутися за рахунок України. Трамп вчергове погодився виконувати роль кур'єра Путіна, як це відбувалося після їхніх телефонних дзвінків. Росія не відмовляється від своїх цілей. Якщо відкинути медійні вкиди, то на столі переговорів є тільки одна імітаційна пропозиція – обміняти дрібні клаптики територій, захоплених Росією в Харківській і Сумській областях, на вивід українських військ з територій, котрі Путін вписав в Конституцію Росії. Звісно, це не поступка, а спосіб досягнути цілей не воєнним, а політичним чином. Тому Трамп і не хотів озвучувати домовленостей з Путіном. Це б точно завадило йому малювати картину успішних переговорів століття. Не дивно, що Путін і Трамп намагаються продати світові повітря у вигляді відмови Росії від подальшого захоплення України чи нападу на Європу. Ціною такої ілюзії миру повинно стати визнання Україною поразки у війні. Путін не зміг підкорити Україну зброєю, проте з допомогою Трампа він наблизився, щоб політично примусити Україну прийняти поразку. Глобальні амбіції Москви не змінилися. Саміт на Алясці їх тільки підігрів. Путін хоче приниження України, він хоче приниження Європи. Він знає, що прийняття поразки відріже Україні багато можливостей, зокрема шанси домогтися притягнення російських злочинців до відповідальності і відшкодування заподіяних збитків. Поки Україна бореться, в тому числі і за справедливість, вона зберігає свою суб'єктність. Україна продовжує сьогодні існувати як самостійна держава, бо в четвертому, тринадцятому, двадцять другому українці обрали гідність. Українці робили цей вибір всупереч обставинам. Неможливо нав'язати поразку тим, хто прагне перемоги. Сьогодні потрібна сила, сміливість і єдність суспільства сказати «ні» примусові до поразки, які видають за мир. Важливо не піддатися на спокусу великих обіцянок на папірцях, котрі за першої нагоди викинуть в смітник. Провідні країни світу не дотримались зобов'язань за Будапештським меморандумом, котрі гарантували Україні цілісність і захист від агресії. Всього через два десятиліття їх існування просто ігнорувалось підписантами. Щоб завтра нашу долю не вирішили без нас, потрібно сьогодні вийти на мітинги під американські посольства у всьому світі, аби продемонструвати нескореність України і волю до перемоги.